Шановні депутати, на засіданні постійної комісії присутні сім членів комісії: Бойко Валерій Володимирович, Лі Анна Романівна, Григоров Сергій Миколайович, Гречаніна Олена Яківна, Ройблат Алла Борисівна, Канцедал Любов Володимирівна. Також на засіданні нашої комісії присутні в режимі онлайн Біловол Тетяна Володимирівна, заступник голови обласної ради, Оксана Василівна Малишева, керуюча справами виконавчого апарату обласної ради, Ольга Миколаївна Бондаренко, заступник керуючого справами, начальник управління з організаційних питань діяльності ради виконавчого апарату обласної ради, Крючков Ілля Миколайович, начальник управління правового забезпечення діяльності ради виконавчого апарату обласної ради, Лялюк Ігор Миколайович, директор департаменту капітального будівництва Харківської обласної військової адміністрації. Запрошений на засідання нашої комісії Врагов Руслан Сергійович, генеральний директор комунального підприємства Харківської обласної ради, обласна клінічна лікарня. Шановні колеги, кворум є, ми можемо починати. Переходимо до розгляду проекту порядку денного нашого засідання. Які будуть пропозиції, шановні колеги?
В мене буде заява.
Так, шановний...
Вельмишановний пане голова, пане головуюча, присутні, колеги депутати.
Так.
В мене є конфлікт інтересів з цього ряду питань, тому я не буду приймати участь ні в обговоренні порядку денного, ні в голосуванні. Дуже дякую, висловлюю повагу.
Дякуємо, що присутні, все рівно присутні з нами. Шановні колеги, які будуть пропозиції щодо порядку денного? Є пропозиція порядок денний затвердити. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Бойко за.
Так, шість за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про, розглядається питання про визначення замовником та делегування функцій замовника будівництва. Слово надається Лялюку Ігорю Миколайовичу, директору департаменту капітального будівництва Харківської обласної військової адміністрації. Будь ласка, Ігор Миколайович.
Шановні депутати, по-перше, я хочу вибачитися за те, що затягнулося так це питання, але воно виникло майже вчора. А виникло воно тому, що департаментом зараз проводяться роботи на території обласної лікарні, і вже роботи знаходяться на завершаль-, на завершальному етапі. Для того, щоб отримати е, сертифікат на ввод в експлуатацію, ми почали загружатися до е, системи e-Construction. І як вияснилося, що е, згідно чинного законодавства е, передбачається, що замовником має бути балансоутримувач та розпорядник коштів. А зараз, так як лікарня е, являється відповідно до договору управління, є користувачем цих будівель, ну і, е, по суті, балансоутримувачем, а департамент є розпорядником коштів, то е, виникло питання, щоб на, на минулому засіданні, на минулому, на минулій сесії було прийнято рішення признати і надати згоду на початок будівництва, і департамент був визнаний замовником, то зараз зараз це рішення потрібно е, внести коригування в цьому і визнати, щоб е, лікарня була замовником, а департамент розпорядником коштів. Тому от виникло е, таке, <clears throat> ну, внести рішення на розгляд комісії.
Так, шановні депутати, які питання?
Ніяк.
Пропозиції?
Переходимо до голосування.
Так.
Якщо, якщо можна, перед голосуванням, Ілля Миколайович, ми опрацьовували разом, є е, деякі правки, вони не суттєві, але е, ну, по тексту, можна сказати, дещо редакційне, дещо уточнююче, якщо дозволите.
Е,
Добре.
Будь ласка, Ілля Миколайович.
Добрий день, шановні депутати. Дійсно, правки вони не суттєві, проте вони є. Ми внесли зміни в преамбулу проекту рішення. Ми е, при посиланні на е, пункт десять прикінцевих перехідних положень Закону України про місцеве самоврядування замінили слово частини другої на абзац другий. Також, зважаючи на те, що е, дане рішення приймається е, е, у зв'язку з тими рішеннями, які були прийняті обласною радою двадцятого лютого цього року щодо виконання будівельних робіт та делегування функцій замовника, також відповідних розпоряджень голови обласної ради, які були видані в дві тисячі двадцять четвертому році, ми значить, прописали, що враховуючи рішення і, ну, зокрема, ті, які були прийняті на минулій сесії, на них послались, виключили посилання на е, тридцять першу сесію восьмого скликання, тому що е, е, з моменту, коли рішення стали, е, стали нумеруватися, то посилання на е, номер сесії і на е, восьме скликання – це зайве, і зараз таке не застосовується в оформленні документів. У пункті третьому посилання на спільно, там мова йдеться про прийняття на баланс закінчених будівництв об'єктів. Ми виключили слова спільної власності територіальних громад, оскільки це і так зрозуміло, що да, слово «доручити» також ми виключили.
Слова доручити не хочу.
І пункт четвертий ми переформатували, і він зараз виглядає так. Голові Харківської обласної ради забезпечити внесення змін до договору про закріплення майна на праві оперативного управління, що є у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області за комунальним некомерційним підприємством Харківської обласної ради обласна клінічна лікарня. Така редакція викликана тим, що ну, ми, ви знаєте, ми всі знаємо, що об'єкти спільної власності, вони обліковуються на балансі за договором, передаються на праві оперативного управління господарського відання. Об'єкти, які підлягають ем, реконструкції, ремонту, там, якимось будівельним роботам, вони і так знаходяться е, на праві оперативного управління за обласною клінічною лікарнею. Тому, ем, оскільки об'єкти після їх здачі, після виконання всіх робот, вони будуть мати іншу балансову вартість, необхідно буде внести зміни до відповідного договору. Ем, ну, власне кажучи, це все. За змістом, за суттю, це ну, більш такі редакційні зміни, але воно є. Ну, власне кажучи, все.
Пропонуємо з урахуванням доповнені і змін
Да.
Так, шановні, шановні к- колеги, переходимо до голосування.
розглянути.
Врахувавши всю ту інформацію, яку нам е, надали доповідачі, пропоную погодити проект рішення обласної ради. Е, Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Бойко за. Алла Борисівна за, да, бачу, шість.
Так, бачу. Шість за. Рішення прийнято. Е, Дякую, шановні колеги. Порядок денний нашої комісії вичерпаний. Я дякую шановним колегам за те, що ми такі мобільні і можемо швидко збиратись і приймати відповідні рішення. Всім успіхів і тихої ночі.
Дякую навзаєм.
Навзаєм.
Дякую всім, дякую всім за роботу.
Навзаєм. До побачення. Побачення.
До побачення.
До побачення.